Яку роль відіграв колишній у твоїй житті? Можливо, він прийшов не просто так. Давай перевіримо. Тобі потрібно взяти його дату народження та звести до однозначного числа. Наприклад, якщо твій колишній або твій хлопець, або твій чоловік народився, наприклад, 28 числа, тоді 2 плюс 8 буде 10, 0 ми не рахуємо, тобто 1. Та давай знайдемо число, яке відповідає, та ти дізнаєшся більше про нього. Отже, хлопець, дата народження, яка вийшла 1. Він прийшов, щоб дати тобі поштовх, навчитися бути самостійним та проявляти ініціативу. Він прийшов для того, щоб ти стала сильнішою, впевненою в собі. Якщо ж у вас вийшла цифра 2, він прийшов показати важливість м'якості та турботи та вміння слухати. Ти навчилася відчувати глибше та будувати стосунки на довірі. Якщо ж тебе вийшла цифра 3, ти повинна була навчитися говорити та виявляти себе, не ховати емоції, аби ти розкрила свій голос душі. Якщо ж тебе вийшла цифра 4, він прийшов, щоб навчити тебе дисципліні, порядку та повазі до власних кордонів. Саме з ним ти повинна була стати впевненіше та стояти на ногах, бути незалежною.